Привіт, люди в інтернеті! З вами знов я, Olga Osadcha, і це новий випуск про будову нашого каркасного барнхаусу. Починаючи це відео, хочу сказати, що цілком і повністю розумію, що два місяці перерви між влогами то не є ок, і що так справи не робляться. <laughs> Але в своє виправдання хочу сказати, що наступний влог вийде набагато швидше, бо я вже над ним працюю, закінчуючи цей. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то вже, напевно, знаєте, що насправді будова будинку нашого вже закінчена, і наразі в ньому ведуться внутрішні роботи. От, а якщо не підписані, до речі, ось мій інстаграм, підпишіться, будь ласка. Там можна спостерігати за будовою в більш реальному часі, бо я постійно е, публікую сторіс з будови, бо ми тут насправді кожен день проводимо багато часу. Все це дуже цікаво. От. То я це все до чого? Не тільки <laughs> змушую вас підписатись на мій інстаграм, а також розказую, що насправді будинок вже стоїть, він вже готовий, а в ньому зараз ведуться внутрішні роботи, робиться сан... зроблена вже сантехніка, електрика і а зараз ми приходимо до оздоблення стін. Про все це буде наступний влог, а цей влог я хочу почати там, де закінчила минулий випуск, тобто саме на каркасі. От, і показати вам все від того моменту, від того, як поставили каркас, до моменту, як будинок став таким, як він є зараз. Ось фото. Але я вам все це покажу детально і по порядку. І думаю, що ви вже зрозуміли, що насправді я сиджу на терасі будинку, це наші великі вікна, які віддзеркалюють наш супергарний пагорб. Насправді від каркасу до фінального вигляду стільки всього змінилося. Взагалі це було дуже цікаво, дуже класний процес, тому не будемо зволікати, погнали у відео. Коли було зведено каркас, хлопці почали ізолювати будинок ззовні О С Б-плитами, а потім на них ще нашили пароізоляційну плівку, яка обов'язково має бути в каркасному будинку, як ззовні, так і зсередини. А потім до нас приїхав наш чорний металопрофіль, який ми так чекали і дуже переживали за його колір, бо, щоб ви розуміли, оце от варіанти, які нам запропонували в салоні, який продає металопрофіль, і всі вони мають рал дев'яносто нуль п'ять, тому бачите, який розбіг. Ми дуже переживали, щоб наш, наш був саме чорний, а не сірий, не в крапінку і так далі. От. Тому, коли ми побачили його вживу, ми були такі: воу, <laughs> це дуже круто. А потім <laughs> сталася ще одна подія, яку ми дуже чекали, це встановлення вікон, бо насправді ми, в принципі, весь будинок намалювали навколо цих вікон. Ми спершу вирішили, що в нас є гарний краєвид, ми зробимо величезні вікна з другим світлом і все таке, і навколо цього факту вже почала вибудовуватись архітектура нашого будинку, як саме він буде виглядати, і тому ми дуже-дуже сильно чекали цих вікон, ми дуже хотіли побачити, як це буде в реальності. Одночасно зі встановленням вікон наші майстри, які будували нам будинок, продовжували працювати. Вони обшивали фасад і дах металопрофілем нашим чорним. І коли ця робота була закінчена, вони почали обшивати будинок планкеном дерев'яним, який ми дуже довго не могли обрати, яким кольором пофарбувати. Здається, в салоні фарби Тікуріла нас будуть ненавидіти ще три роки. <laughs> Ми з Мішею години три їм голову морочили, щоб вони нам всі викраси показували, всі фарби змішували і так далі. Але колір вийшов дуже гарний.
Ось так він виглядає. Ми обрали однаковий колір як для планкену, так і для терасної дошки, як і при вході в будинок, так і на головній терасі. І це тікуріла з палітри для зовнішнього оздоблення з лінійки Valticolor. Це є колір ліщина п'ятдесят сімдесят сім в два шари, але ми попросили у всю фарбу додати тільки половину барвнику, тобто щоб в два шари вона виглядала як в один шар, але насправді по факту так не вийшло. Вона вийшла трохи темніша, ніж в один шар, але колір вийшов класний, тому ми не прогадали. Після того, як фасад закрили ззовні і дах накрили пароізоляційною плівкою, ще до того, як все почали обшивати металопрофілем, хлопці вже почали класти вату, утеплюючу всередину будинку. Наші стіни, які дивляться на вулицю, мають двадцять п'ять сантиметрів утеплення, дах має тридцять сантиметрів утеплення, і внутрішні стіни мали би мати двадцять сантиметрів утеплення, але ми замовляли додаткову звукоізоляцію, тому всі внутрішні стіни також мають, майже всі внутрішні стіни також мають двадцять п'ять сантиметрів для того, щоб звук краще ізолювався між кімнатами. А також наші майстри нам розказали, що такий пиріг, так, така товщина утеплення ватою, вона зберігає стільки ж тепла, як стіна з каменю шириною метр. Я собі взагалі дуже важко уявляю людей, які зараз можуть собі дозволити побудувати кам'яні стіни шириною метр, <laughs> товщиною метр. Да? Тому е, я думаю, що будинок буде дуже теплий. І навіть зараз, забігаючи вперед, е, він вже збудований і стоїть, дуже добре відчувається, як він зберігає прохолоду. От коли вже на вулиці дуже жарко, ти заходиш в будинок, і в ньому е, ще є, ще є прохолода трохи, да, бо насправді в нас зараз аномальна спека така, іноді буває плюс тридцять п'ять, що дуже нелегко переносити, тому е, це дуже прикольно, що будинок тримає, е, тримає прохолоду.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, а також сподіваюсь, що ви прийдете дивитись нові, а також порадите це відео своїм друзям, які, можливо, будують будинок або планують будувати будинок, бо я була б дуже вдячна, якби ви поширили відео, бо я насправді витрачаю на це дуже багато часу і дуже стараюся, а їх дивиться не так багато людей, і мені трохи обідно. Але я не буду нити. Якщо не поширити, то не поширити, але якщо поширите, то дякую. <laughs> Ну, наче все. Тому до зустрічі у новому відео. Па-па!